Сьогодні говоримо про Midjourney. Що це таке, для чого використовується ця нейромережа, що ми з нею робимо, які є платні, безкоштовні версії тощо. І почнемо з того, що безкоштовної версії в Midjourney немає. Midjourney дуже розкручена нейромережа для генерації візуалу. Всі йдуть в Midjourney, як тільки хочуть робити якийсь візуал з AI. Але наша рекомендація: ідіть, як тільки ви захотіли зробити візуал з AI або ваші знайомі, краще йти в Leonardo. Там є безкоштовна версія, і по функціоналу Leonardo зараз навіть кращий, ніж Midjourney, особисто на мою думку. В Midjourney безкоштовної версії немає. Є лише платні версії, там 3-4 пакети. Для чого ми використовуємо Midjourney? Ми використовуємо для генерації картинок, ми використовуємо для створення ШІ аватарів, і це якраз одна з переваг Midjourney над Leonardo, тому що в Leonardo ще не допрацьована ця історія з заміною облич, з генерацією аватарів, саме реалістичних там тощо. Редагування картинок, повтор картинок з інтернету, з мережі, з інстаграму там тощо. Ось чотири основні пункти, для чого використовується Midjourney. Можна працювати з Midjourney через Discord, можна працювати через Midjourney Alpha, тобто через браузерну версію. Для початку, коли ви тільки реєструєтесь, у вас можливість працювати лише через Discord. Тобто вам потрібно зайти в Discord. Discord – це, по суті, месенджер, як Telegram, як WhatsApp, тільки Discord. В нього трохи інший інтерфейс, ми його сьогодні розглянемо, щоб вам було максимально все легко і зручно. Ходімте дивитись, що таке Midjourney, які є пакети, чим вони відрізняються і як з ним працювати. Також ми зареєструємо Discord і підключимо сервер Midjourney до нашого Discord. Коли ви зареєструєте ваш аккаунт в Discord, скоріш за все, вам потрібно буде повернутись на сайт Midjourney і пройти цей шлях знову. Тобто, якщо у вас немає аккаунта, ви натискаєте Sign Up, переходите і вже Continue with Discord і авторизуєтесь. Зараз я покажу це на прикладі Login. Я натискаю Login, тому що у нас вже є аккаунт в Midjourney. Натискаю через Discord, і у вас виникне таке окреме вікно з кнопкою «Авторизувати». Ви бачите зараз скріншот на своєму екрані. Ви натискаєте «Авторизувати» і потрапляєте в веб-версію. І плюс вам потрібно, щоб працювати з Midjourney, вам потрібен сам Discord додаток. Цей Discord додаток вам потрібно скачати на ваш смартфон або ж на ваш комп'ютер. На смартфон, якщо ви хочете працювати з Midjourney і генерувати картинки за допомогою саме телефону, а не ПК. Скоро перейдемо в сам Discord додаток і подивимось, що там всередині, підключимо сервер. А зараз давайте пройдемось по платних версіях Midjourney. Я так кажу про платні версії, ніби тут є безкоштовна версія.
Їх всього 4. 10 доларів, 30 доларів, 60 і 120 доларів на місяць. Це якщо ми кажемо про оплату помісячно. Якщо ж ви хочете платити раз на рік, то у вас буде дешевше. Ми в основному використовуємо план за 30 доларів. Чому? Тому що у нас багато аккаунтів, у нас немає картинок генерації, які потрібно приховувати від когось, і нам потрібні швидкі години генерації. В чому основна відмінність різних планів і який план підійде вам? Основна відмінність тут в швидких годинах генерації, тобто наскільки швидко буде Midjourney генерувати ваші картинки і наскільки класно ви зможете використовувати його функціонал, тому що деякий функціонал Midjourney, він зав'язаний саме на ось цих швидких годинах і використовує швидкі години як своєрідні кредити в грі, коли ви там використовуєте ці кредити, вони завершуються і ви потім не можете нічого за них купити, по суті. 60 доларів план, він передбачає серед переваг лише режим невидимки, щоб інші люди не бачили ваші генерації. Якщо ви берете, наприклад, стандарт план або basic план, то у вас всі ваші генерації будуть в бібліотеці Midjourney. Тобто інші люди, ваші конкуренти, ще хтось може знайти ваші картинки, подивитись на ваш промпт, подивитись на ваші налаштування там тощо і повторити щось подібне. А якщо ви берете про план з режимом невидимки, то цього не буде. Ви можете увімкнути режим приватності. Але в основному ніхто там не сидить в бібліотеці Midjourney, не шукає креативи конкурентів, тому що це доволі таки складно зробити. 10 доларів на місяць вам буде достатньо, 30 доларів, якщо у вас багато генерацій. Тобто 10 доларів – це там 200 генерацій у вас на місяць є. Якщо вам потрібно більше, якщо ви розумієте, що щодня ви будете генерувати по кілька, можливо, десятків картинок в Midjourney, то тоді вам треба 30 доларів на місяць план. В принципі, 120-60 ви можете проглянути самі. Для більшої кількості студентів цієї програми ці плани будуть неактуальними, тому ми їх зараз пропускаємо. І переходимо в сам Discord, дивитись, що там і як це все працює. Для того, щоб працювати з Discord, по-перше, вам потрібно скачати Discord. Або на телефон, або на ноутбук. Якщо ви хочете працювати з телефону, то на телефон. Якщо ви хочете працювати з ноутбука, то на ноутбук. Переходимо в Discord. Ви будете бачити приблизно ось такий інтерфейс. Зліва, бачите, у нас багато вже кружечків, це тому, що у нас багато різних серверів. Але у вас ця колонка, вона буде, можна сказати, пустою. У вас буде лише історія ось з Midjourney ботом, коли ви авторизувались в Midjourney через Discord. Що вам потрібно зробити? Вам потрібно опуститись вниз, і внизу у вас буде «Додати сервер». Ви натискаєте «Додати сервер», натискаєте «Створити власний сервер» для мене та моїх друзів.
Вводите, нехай це буде для програми по вуса в AI. Створити. Привіт-привіт! Це Кирило з майбутнього, і я тут, щоб нагадати вам, що у нас є більш повноцінна навчальна програма, де ми навчаємо професії AI-менеджера. Це професія спеціаліста, який впроваджує штучний інтелект в бізнес і заробляє на цьому 800, 1100, 1300, 1500 доларів на місяць на одному проєкті і може вільно вести два проєкти, а дехто веде навіть три проєкти. Цим займаємось ми як команда на українському ринку і на ринку Австралії, і цим займаються наші студенти. Для того, щоб дізнатись більше, натисніть кнопку під цим відео «Отримати діагностику» або «Отримати розбір». І ми з вами пробудуємо повністю вашу діагностичну карту, зробимо діагностичний розбір і пробудуємо план, як вам вийти на 2000 доларів на місяць, впроваджуючи штучний інтелект в бізнес. На цьому у мене все і приємного продовження перегляду уроку. У нас створився сервер. Що нам треба зробити далі? Нам потрібно підключити до нього Midjourney бота, щоб ми могли генерувати тут картинки. Ми йдемо в оцей Midjourney бот. Натискаємо на нього. У нас тут є ось Midjourney бот, ви можете бачити назву, ви можете натиснути на цю назву, і у вас відкриється ось таке віконце. Коли у вас відкрилось це віконце, ви натискаєте «Додати програму» і «Додати на сервер». Додаєте на сервер і обираєте тут сервер, саме який у нас по вуса в AI. Де у нас для програми по вуса в AI. Натискаємо і продовжити. Після цього ми натискаємо на «Авторизувати» і підтверджуємо верифікацію. І переходимо, все, у нас доступ вже є, у нас сервер підключений до Midjourney, і ми можемо переходити на цей сервер, починати генерацію. Midjourney працює доволі таки просто. У вас є основна команда Imagine. Ви коли робите ось такий слеш, у вас вибиваються різні команди. Основна ваша команда – це Imagine. Щоб згенерувати будь-яку картинку, вам потрібно натиснути ввести слеш, або ввести додатково Imagine після слеш, або обрати просто Imagine, і у вас додасться ось така команда Imagine, prompt, і сюди ви вводите вже ваш промпт. Вводите, наприклад, butterfly, нехай буде. Все тут потрібно вводити англійською мовою, тому що якщо ми кажемо про українську мову, то Midjourney може працювати некоректно. Він навчений, його база, його система навчена англійською мовою.
Ми ввели Butterfly, ввели Imagine і Butterfly, зараз воно почне генерацію. Дивимось, що у нас генерувало на Butterfly. На Butterfly нам згенерувало, очевидно, що згенерувало нашого метелика. Якщо ми будемо прописувати промпт більш детально, то Midjourney буде вказувати і робити нашого метелика більш детальним, більш таким, яким ми хочемо, і картинки будуть більш подібними. Зараз вони такі дуже різношерстні, вони абсолютно різні, тому що Midjourney не має чітких інструкцій. Midjourney просто сказали: намалюй бабочку. Він намалював бабочку, як він вмів. Midjourney доволі таки сильний інструмент. Він почався набагато раніше, ніж його конкуренти. Він почав генерувати класно набагато раніше, ніж його конкуренти. Є версії 6.0, є версії 5.2, які генерують плюс-мінус однакові речі. 6.0, звичайно, в основному краще генерує, але 5.2 також можна використовувати для своїх генерацій, дивитись, наскільки різними будуть генерації і наскільки генерації будуть підходящими під вас. Різні версії Midjourney 6.0, 5.2 та попередні версії — це, як можна сказати, як версія iPhone. iPhone 15, iPhone 14, iPhone 13 там тощо. Хоча iPhone вони однакові, а Midjourney версії вони все ж таки різні йдуть. Midjourney доволі таки сильний інструмент, тому що ви можете робити реалістичні картинки, ви можете робити анімаційні картинки. Це сильний інструмент, який може зробити вам візуал під Instagram, під сторіс, під презентації, під сайт там тощо. Він може зробити вашого аватара, як ось зараз ви бачите перед собою. Аватар на штучному інтелекті ваш або іншої людини, тобто заміна облич більш-менш якісна за допомогою Midjourney. Це зараз найкращий інструмент, який є по заміні облич, з яким ви можете робити ці аватари зі штучного інтелекту. Тобто Midjourney – це універсальна програма, яка, хоч вона і повільно розвивається, але в неї вже зараз доволі таки гарний, не доволі таки гарний, класний функціонал. Леонардо дуже сильно просідав ще кілька місяців тому, але зараз, після кількох оновлень, Леонардо став дуже і дуже цікавим і дуже перспективним. Тобто, якщо ми кажемо про темпи розвитку, то краще все ж таки використовувати Леонардо на перспективу. Якщо ж ви хочете там аватари робити чи перероблювати, перепрацьовувати картинки з соцмереж, то краще тоді також тестіть Midjourney. А взагалі у нас, у нашої команди є підписка і туди, і туди, і ми використовуємо відповідну програму залежно від нашої задачі. Тобто якісь задачі, якісь картинки, якийсь візуал краще генерує Midjourney, якийсь візуал краще генерує саме Леонардо. І тому ми тримаємо підписку і туди, і туди, щоб ми були універсальними. І якщо ви там дизайнер, якщо ви регулярно працюєте з контентом і з візуалом, то ми рекомендуємо робити саме так.